Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про новий прихід тапочок Белста, який нещодавно відбувся в нашому магазині. Хочу вас ознайомити сьогодні з двома модельками. Ціни на ці модельки, розмірна сітка і вся інформація, яка вас цікавить, ви можете прочитати на нашому сайті. Посилання я даю під відео. Також там є контактний телефон, за яким ви можете зателефонувати і знати все, що вас цікавить. Дивіться, ось такі тапочки тепленькі, дуже хороші на зиму. Зверху замш, ось це замш, це пушок такий декор, ось це махра оброблені, і устілочка теж махрова, теплесенькі тапочки. Є невеличкий бортик, заднічок, от, але він незначний. Підошовка, дивіться, резинова, резинова підошовка, не груба, тоненька. І обшиті вони дермантиновою стрічкою. Дуже гарно прошиті і проклеєні. Тапочки дуже якісні. Ви знаєте, що ця фірма найкраща в Україні виробник тапочок. Ніжки в них не пітніють і вони дуже довго носяться. Є різні розміри. Це жіночі тапочки. І ось такі тапочки теж отримали. Фасон такий самий. Ось це махра. І ось це все теж махра. Устілочка теж махрова, підшита зверху текстилем, так само і в тій модельці. І підошва резинова. Гарна розмірна сітка з 36 по 40 розмір. От, всю інформацію знаєте на нашому сайті. Чекаємо ваших замовлень. Гарного всім дня!